Чесно кажучи, я не збиралася сьогодні знімати відео, але мені чогось так стало нудно. Це, напевно, вперше за весь час я починаю усвідомити, наскільки <laughs> нудним є моє життя і взагалі по факту нудним життя є майже у кожного. <laughs> Окей. Я вирішила зняти відео. У мене тут біля мене мій ноутбук, так, на якому є мої нотатки. І про цю тему я хотіла поговорити давно, тому що вона мене чомусь турбує. <laughs> І я давно хотіла про це висловитися. Всім привіт! З вами Анат, рада вас бачити на своєму каналі. Якщо ви новенькі, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі, я буду рада вас бачити. Сьогодні хочу поговорити про таку тему, як Glow Up. Я не знаю, чи ви знаєте про такий тип відео, але так як я мешкаю і дивлюся майже завжди американський YouTube, у мене завжди якісь американські тренди, якісь дискусійні відео і тому подібне. І я дуже-дуже часто трапляюсь такими відео під назвою Glow Up. Вони дуже популярні як в Тіктоці, так і на Ютубі. Думаю, десь будете збоку бачити приклади таких відео. Українською я б перевела б це як перевтілення або краща версія себе, якщо перекладати з англійської мови glow up, і також розуміти, що взагалі який зміст несе це, <laughs> тому що це як сленг, ось який став популярний, можливо, в тому році так точно, і досі не втрачає свою популярність. Glow up – це сленговий термін, більш поширений за кордоном, але, можливо, у нас також дівчата знімають відео під це, <laughs> я не знаю, який використовується для опису великої трансформації, зазвичай зовнішності, що і вважається так званим вдосконаленням. Якщо коротко, це процес перетворення у кращу версію себе, тобто впевнена в собі, приваблива та успішна і тому подібне. В першу чергу я, здається, помічала, що воно започаткувалося більше як у Тіктоці і плавно почало переходити на YouTube. І досі набирає багато мільйонів переглядів подібні відео. Вперше цей термін був використаний репером Шефом Кіфом у пісні Gotta Glow Up One Day. Тобто, якщо перекладати якось дослівно, то одного дня стану кращою версією себе у 2013 році. І вже з цієї пісні взяли цей вислів, ось який почав набувати популярності серед молоді. Чомусь ми люди, так, і ми Звикли в першу чергу дивитися на обгортку, так? Не те, що є усередині. Тобто, в першу чергу ми дивимося на зовнішність, як ми виглядаємо і тому подібне. З одного боку, це не дивно, ми такі істоти, а з іншого, мене це трошки, трошки тривожить, мені це не подобається. Я людина, яка, признаюсь чесно, так, я звертаю увагу на зовнішність, так, я звертаю на зовнішню оболонку, але я ні в якому разі не зупиняюсь, я продовжую далі заглиблюватися у щось, у людину і тому подібне. І для мене це трохи поверхнево дивитися тільки на зовнішню оболонку. Тому для мене glow up – це не просто стати кращою версією себе у вигляді того, як це показується, тобто просто зазвичай дівчата так, зробити мейк, зробити нігті, і ось ти стала кращою версією себе. Я вбачаю в цьому трошки глибший сенс, тобто стати кращою версією себе – це розвинутися, це про саморозвиток, це про досягнення якихось цілей, це про те, як ти змінюєшся духовно, а не фізично. І чомусь в цьому тренді переважає саме фізичне перетворення. Хоча й в першу чергу, коли я почула б цей вислів, я в першу чергу подумала про якесь духовне перевтілення, про якийсь досвід, який людина набуває з часом, а не просто пофарбувати волосся в інший колір. Я не знаю, він також популярний серед хлопців, але я, напевно, зверну увагу більше на дівчат, тому що серед юнаків цей термін glow up використовується у сенсі, що хлопець там змінює свою зовнішність, тобто там займається собою, починає качатися, починає ставати впевненим в собі, так, не закомплексованим бути, худнути і тому подібне. Напевно, більше я маю проблематику саме з дівчатами, тому що якщо ми подивимося відео, які набирають дуже багато мільйонів переглядів на тому ж самому Ютубі, я не буду казати про TikTok, тому що наразі я там не живу, <laughs> я про YouTube. Ось, то для мене це просто дурня, якщо чесно. Тобто особливо ті відео, які мають ті дуже суперечливі назви, це як перевтілення за 24 години, за 12 годин і тому подібне. Тобто по факту в тих відео дівчата просто Просто фарбуються, <laughs> просто роблять нігті, одягаються красиво і все. Це вже у них перевтілення, краща версія себе. Тобто, ну, це просто дурня. Те, що ти зробила макіяж, це ні в якому разі не робить з тебе кращу версію себе. Так, можливо, ти становишся привабливішою, можливо, впевненішою в собі, але це всього лиш по факту маска, так, яку ти знімаєш кожного дня ввечері, приходячи додому. Де тут перевтілення? Де тут той глибокий сенс, який закладений? Glow up? Навіщо знімати таку дурню? І такими подібними відео дівчата ще раз затверджують той факт, що в першу чергу важливо те, як ти виглядаєш, що без зроблених нігтів, без ідеального мейкапу, без там походів до салону ти некрасива і в першу чергу все затримується на зовнішності. І це ще раз, ще раз, 10 тисяч разів жахливо, як я вважаю. <clears throat> У мене щось горло пропало. Любі дівчата, будь ласка, будь ласка, досить створювати для себе самих проблеми, ось, і знімати подібні тренди, а потім кричати, що мене чоловік не сприймає. Не сприймає без мейкапу, і чоловіки ось такі погані і думають, що вона має робити макіяж. Якщо ми не почнемо самі з себе і не почнемо в першу чергу звертати увагу не на нашу зовнішність, дівчата, а на розум, так, на душу і таке подібне, то може і хлопці почнуть на це звертати увагу. Не хочете почати з себе, будь ласочка, так? Зараз я хочу трошки дати поради, як все-таки можна стати кращою версією себе, збагатитися духовно, так, розвинутися морально, а не просто одягнути маску на себе. Я сказала, мов би якась психологиня, хоча я не є нею. Перше – це почати чути свої потреби та бажання, робити те, що ти хочеш, стати собі найкращим другом, насолоджуватись життям, тому що я зрозуміла, що це теж треба вміти робити, пробачати себе, приймати голу, голу версію себе, це як те, як ти виглядаєш, наприклад, як я зараз, так? Не ту версію себе, де ти нафарбована і така вся зібрана, а та версія, яка живе вдома, коли ти приходиш з роботи додому. І останнє – набиратися досвіду. Досвід – це наше все.
Ось і все. Ти просто становишся з кожним роком розумнішим за рахунок досвіду. Так, це круто читати книжки, але все-таки я вірю в силу досвіду і те, що він дає інколи набагато більше, ніж прочитання якоїсь книжки чи щось подібне, тому що практика – це наше усе. І якщо ти знаєш, як застосовувати свої знання в реальному житті, то все, ти виграв джекпот. На цьому все. Мені більше нічого додати. Я нарешті сказала все, що я хотіла. <laughs> Ось, і здається, мені стало трохи легше, і настрій піднявся. Я бажаю вам гарного дня, дякую за перегляд і до нових зустрічей. Па-па!
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.